Слава Україні, друзі! Слава нашій нації! Запрошуємо на поле навчально-тренувальної бази «Колос». Зараз атака Шахтаря, буде удар, передача! І зараз забиває Шахтар, капітан. Капітан донецької команди на 7-й хвилині відкриває рахунок. Атака пройшла лівим флангом і Олег Пушкарьов переграв Івана Пахолюка. Це лівий захисник. Зараз подивимося відповідь Колоса. Гусол. Гусол. Безручук. Безручук переводить м'яч на Гусола. Гусол на фланзі, як завжди, небезпечний. Гусол. Простріл. І м'яч зрізається у нього з ноги. Все перекрито. Дуже швидко щільні зони, це вільні зони Шахтар перекривається. Дорош. Простріл. І там Безручук удар. Контратака. Кузик. Кузик мчить. Кузик. Кузик. Буде удар. Рикошет. І м'яч. М'яч на кутовий. І Сергій Козир, тренери команди «Колос» U-19. Удар. І 2-0. 2-0 після подачі зі штрафного. Забивають футболісти Шахтаря, а забив цей м'яч після подачі Іван Лосенко. Зіграє Тригуб. Олег Криворучко виходить сам на сам. Наздогнали вже його удар! І рятує свою команду Баглай. Даніл Андрющенко вибиває м'яч. А це Тригуб, а це Олег Криворучко. Там є Гусол. Гусол. Удар! І рятує свою команду Баглай знову. Кузик. Простріл! На підбиранні Безручук. Безручук. Безручук тягне м'яч і блокується цей удар Безручука. Знову Кузик. Є гравці там, є ось Гусол, є Криворучко поруч. Гусол буде бити сам, удар! І м'яч повз ворота пролітає. Іван Пахолюк дістав цей м'ячик. І як здорово ногою робить передачу Пахолюк. Гусол. Гусол, простріл! І забирає м'яч Баглай. Знову розганяє лівим флангом Гусол. Гусол. Порожні ворота, удар! І зрізався м'яч Олега Криворучка. Ну а тут Лосенко щось Придумав і втратили м'яч гірники. Удар! Ну що, все, друзі, 2-0. Шахтар виграє цей поєдинок. Набирає 47 очок в турнірній таблиці. Продовжує переслідувати Динамо. Ну а у Колоса залишається 31 набраний бал. І наступна гра у Шахтаря з Минаєм, а у Колоса проти команди Кривбас.